За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні п'ятнадцятого-шістнадцятого березня відбудеться погіршення погодних умов. У західних північних областях дощ і сніг, місцями значні опади, налипання мокрого снігу, ожеледь на дорогах ожеледиця. Зниження температури уночі від плюс двох до мінус чотирьох, удень два-вісім тепла. Нарешті території пройдуть дощі, температура вночі шість-дванадцять, удень десять-вісімнадцять, п'ятнадцятого березня на південному сході до двадцяти одного тепла. По Київщині у суботу удень від плюс трьох до плюс чотирнадцяти, дощ, у неділю удень очікується плюс чотири-шість, пройде дощ та мокрий сніг. У Києві у суботу удень від плюс шести до восьми градусів, помірний дощ, у неділю удень плюс чотири-шість, невеликий дощ та мокрий сніг.